Пару цікавих машин, але тут нікого немає. Оце мені. Мені. Я не люблю цей клас, бо тут нікого ніколи немає. Але дивіться, які мерсаки. Вон, бачите, колесо спустило Мерседес. Прикиньте, а так Мерседес вроді гарний. Дивіться, який стан. Мерседес реально гарний. С шістдесят три. Ну, апарат серйозний. А М Г. Це клас. Дивіться, яка ляля. Тряпка, але машина реально класна. Тут ще один це клас рестайлінговий, теж машина класна, дивіться. Фари хтось там щось тонірував чи що. Я цього ненавижу. Ще й трьохлітровий. Трьохлітровий штирматик. Б М В отака. Ну тут бачу, є номер телефона майже на кожному вікні. Але що тут, В-клас? Ні, то Віто просто. От. Роверів нагрузили і лежать. Це Макс. Короче. S-Max. Porsche. У. Вдарився, але ж кажу, тут ніколи нікого немає.
Because I love the way we synchronize. We synchronize. Let the moment crystallize.